Учора, двадцять першого лютого, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні прибула до Києва і оголосила про черговий пакет військової допомоги, який має включати системи П П О. Проте наші ЗМІ навалили такої каші, що в ній дуже складно розібратися, адже якось раптом у світі з'явилась до цього дня нечувана система П П О, про яку реально взагалі ніхто не чув. Тому я для вас в усьому розібрався, і сьогодні ми поговоримо саме про те, що ж там за П П О таке передасть Україні Італія. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Тож у рамках нового пакету військової допомоги Італія, окрім З Р К SAMP/T, передасть ще комплекси Skyguard та Spada. Там ще дещо вилазило у цьому питанні, але про це трошки пізніше. Що таке Skyguard та Spada? Почнемо з цікавого. Усе починається з ракети класу повітря-повітря або земля-повітря, що має назву Aspide. Фактично вона є аналогом відомої усім нам ей ем сім Sparrow, тільки на відміну від останньої використовує інверсну моноімпульсну головку самонаведення, на відміну від головки з конусним скануванням, завдяки чому Aspide більш точний та менш вразливий для роботи РЕБу. Потім і оригінальну ей ем сім також покращили до такої системи. Ця ракета важить двісті двадцять кілограмів, може летіти з максимальною швидкістю майже чотири маха і має здатність протидіяти навіть дуже маневровим цілям. Щоправда, у вісімдесятих Італія продала трошки ракет Китаю, на базі яких останні зробили свої власні аналогічні ракети. Звісно ж, без жодного дозволу. Ця ракета має декілька варіантів для роботи з різними системами. І от тепер найцікавіше. Оригінальна ракета Aspide використовується для систем Skyguard один та два і системи Spada. Може, воно і інакше називається, якщо транскрибувати з італійської, тож не будь забудьте виправити мене в коментарях. Дуже грубо кажучи, кожна з цих систем відрізняється одне від одного вдосконаленням. Перший Skyguard працює зі звичайними ракетами Aspide і відстежує цілі за допомогою звичайної радіолокації. Skyguard два вже використовує електрооптичне відстеження. Spada має взагалі новий радар. Усі ці три системи можна оновити до підтримки ракети Aspide дві тисячі. Якщо коротко, то виявляти цілі можна на відстані сорок п'ять шістдесят кілометрів, а вражати їх на відстані двадцять п'ять кілометрів. Ну і знову ж, у Spada дві тисячі вже використовується три де радар Thompson, а не Pluto два D. Тобто загалом саме в питанні ракет це плюс-мінус схожі системи, які відрізняються одне від одного радарами. Але це ще не все. Skyguard, який було анонсовано, це конструктор. Грубо кажучи, це система управління вогнем, яка може модифікуватись за потреби. Виробляється ця система нині компанією Rheinmetall або Rheinmetall, як вам завгодно. Система управління здійснює спостереження за повітрям, а типова вогнева одиниця складається з двох спарених тридцятип'ятиміліметрових гармат, які можуть використовувати дуже широку номенклатуру боєприпасів, серед яких можуть бути фугасні, бронебійні і декілька видів різних вольфрамових варіантів.
І у деяких випадках ось ця типова вогнева одиниця із радару та двох зеніток може доповнюватись додатковим модулем ракети Земля-повітря, які можуть використовувати А М сім або Aspide. Тайвань, наприклад, використовує одну тридцятип'ятиміліметрову гармату і одну установку з А М сім. А Іспанія взагалі відмовилась від зенітки, замінивши їх на дві пускові Aspide. Сучасний Skyguard три – шалена штука, яка була б дуже у нагоді, але чи йде мова про неї, невідомо. Нашим військовим знайома ця техніка, адже гепарди, що вже відносно давно боронять наше небо, це і є фактично різновид Skyguard, просто у версії СПАГ, ну тобто самохідний варіант. Більш того, сама система Спад також знайома нашим воїнам, адже Іспанія ще в листопаді передавала Україні так звані системи Aspide дві тисячі, тобто Spada дві тисячі. Тому навчання військових буде швидшим, та й взагалі, можливо, для цього і їхати нікуди не треба буде. Італія має на своєму балансі дві батареї Spada і тридцять два Skyguard з Aspide, якщо вірити журналу Military Balance. Що означає тридцять два питання? Це тридцять дві пускові установки чи тридцять дві вогневі точки, що складаються з двох пускових установок, кожна з яких може використовувати по чотири ракети, чи це одна пускова на шість ракет? Питання, що залишається відкритим. У будь-якому випадку, усі ці системи класифікуються як ШОРАД, тобто захист конкретних цілей з невеликим радіусом дії. Як на мене, то варіант Skyguard, що є міксом між зеніткою та ракетним комплексом, просто неймовірний, адже варіантів саме його використання таким чином стає набагато більше. А тепер про цікаве. Ми з вами зрозуміли, що Італія передає Skyguard та Spada, який використовує так чи інакше ракети Aspide, що виробляються французькою ем бі ді ей. Але велика кількість ЗМІ якимось дивним чином там почули слово Spike. І усіма новинами прокотилась новина про З Р К Spike, який передадуть Україні. Так от, шановні, не існує такого З Р К. От прям взагалі не існує. І ні, Мелоні не омовилася, адже там чітко було чути SAMP/T, Skyguard та Spada.
Importante che è il SAMP-T, eh, ma nei nuovi pacchetti ci sono anche altri importanti sistemi sempre di difesa antiaerea, che sono gli Spada e gli Skyguard. Cioè, per noi oggi è assolutamente una priorità.
Жодного слова про Spike. Spike – це взагалі П Т Р К ізраїльського виробництва, який дуже крутий і може пробивати майже метр сталі, але такого добра нам поки не дають. І я з обережним оптимізмом кажу поки, бо Ізраїль наче як нарешті збираються передати свої системи П П О та новітні радари виявлення загроз. Деталей про це поки ніяких немає, тому зберігаємо виключно обережний оптимізм. Але пам'ятайте, що усі ці системи, якими б вони не були ефективними, ніколи не замінять найціннішого – наших воїнів, які щоденно боронять нашу землю і наше небо від клятих росіян та росіянських ракет. Тому не забувайте принагідно допомагати нашій армії. Окрім цього, там ще є деякі новини про дещо Дуже тихо анонсоване з США, але про це вже в наступному випуску. Ну а ви в коментарях пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.